В основі свята введення в храм Пресвятої Богородиці лежить церковний переказ про те, що батькам Діви Марії, праведним Іоакиму і Анні, на старості Бог подарував дівчинку. За загальноприйнятою традицією батьки привели до храму свою трирічну доньку. Зустрічати Діву Марію вийшли священники храму і сам первосвященик, яким за переказами був Захарія, батько Іоанна Предтечі. Поставивши доньку на першу сходинку храму, Анна сказала: «Йди до того, хто дарував мені тебе».
Для нас є важливим побачити приклад Йоакима й Анни, що батьки радо жертвують свою дитину Богові. І сьогодні, коли ми дивимося на Христову Церкву, бачимо покликання до монашого стану, до священичого стану. І зрештою також батьки віддають своїх дітей в життя, дають їм можливість розправити крила і полетіти. І це так є важливим, що вони їх вчать, але не надмірно опікуються, щоб діти були повноцінні і потім могли взяти відповідальність в своє життя. Тому цей приклад для нас є важливим. Відносин батьків і дітей. Діти – то не є наша власність, діти – це є дар Божий. І Господь нас цього вчить через Пресвяту Богородицю.
Сьогоднішнє свято показує особливий шлях Матері Божої і вчить людей дорозі до Бога через храм.
Коли ми дивимося на Марію, вона нам показує шлях життя. Шлях життя – це те, що людина завжди має щось вчитись, пізнавати. І фактично можна сказати, що життя людини – це є, це є шлях до Бога. Через різні випробування, через різні навчання, терпіння, радості людина йде до Бога. Але щоб ця дорога була правильна, вона йде через храм. І тому ми, коли маємо в неділю свята, і це є приписано церквою, що Матір Церква нас спонукає до того, щоб ми йшли до Божого храму, чули Боже Слово, брали участь в літургії, молилися під час літургії не лише за себе, але за наших ближніх. В такий спосіб, перше, треба простити їм. І це вже є цілий комплекс духовного виховання.
Введення в храм Пресвятої Богородиці завершує цикл свят, присвячених Матері Божій у цьому році. В цей день батьки по-особливому моляться за своїх дітей, за їх добре виховання та Боже благословення.